А ця лапуся тут грається. Котик, ти знаєш, що сьогодні день котів? Всесвітній день котів. А таких шкодюрних. І воно мене кусать стало. Воно мене кусать стало, це мале. Ніколи не кусало. Кицюнік, успокоївся. Угомонився. Маська моя. Не успокоївся. Ой, ой. Киці. Киці. Ей, ти, ти ж мене загризеш сьогодні. Хто тебе кормить буде? Кіт. Тебе ж ніхто кормить не буде. Виганять туди. Виганять туди на вигін. Будеш там мишей ловить у траві. Гля яке, гля яке, гля яке пузіко. Ай, ай-яй. Та що ж це таке? Кіт, ти чи, ти чи речиш? Ти що, собака? Ой. Боже, боже. Буду ходити уся подряпана, за те відео зніму. Кіт, отпусти. Анди вже кров цебенить. Анди. Оце наробило. Кіт, ти хоч не бешений тут у нас. Ти точно не бешений кіт? Дай я зірву. Хмель лізе. Таке мале, це, мабуть, з насіння. О. Бачиш, що таке, щоб коли бачитимеш, щоб видирав. Почув? Не пальці мені видирав. Негодяй такий. Ти злючка.